У Луцьку судитимуть 38-річного волинянина, який, за даними СБУ, за вказівкою спецслужб РФ підпалював двері квартир українських військових та намагався вчинити диверсію біля стільникової вежі.
Раніше відбував тюремний строк за наркозлочини, а після відсидки пішов на співпрацю з ФСБ. Рашисти дистанційно завербували його, коли той шукав легких грошей в телеграм-каналах. Правоохоронці затримали диверсанта на спробі підпалу технологічного обладнання стільникової вежі в районі обласного центру. Під час обшуків у затриманого виявлено та вилучено засоби підпалу та мобільний телефон з доказами підривної діяльності на користь РФ. Фігурант обвинувачується за 4 статтями Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування уже завершене, матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом скеровано до суду. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.